Щодо відеоконференції, ви житель Києва?
Да.
Ви житель Києва.
Гатне, поселок Гатное, Киевская область.
Так. Вам тяжко добиратися чи яким чином?
Нет, Ваша честь, у меня нет возможности зайти, выйти, мне угрожают, на мой дом было нападение, идут угрозы моей семье.
А на журналіста нападіння не було?
Врете. На ваш дом никто не нападал.
Да, конечно.
А?
Даже не заходили на территорию.
Там было двое маленьких детей было.
На территорию никто не
А в
Там было двое
заходил.
мене теж.
маленьких детей.
А у мене не й дитина була, га?
Потерпіли.
За що ти його катував? Політки тако крові гроші приніс своїм дітей, щоб нагодувати, а?
Перемій. Перемій. Не зривайте нам судове засідання.
Не буду, вибач. А мій син не боявся? А? Чого ж ви не захищали на тому перехресті сина мого? Він ангелом був, він святим був. За що ж ви його били? За що ж ви йому ребра перебили?
Ви погоджуєте. Потерпіла.
А?
По суті, будемо розглядати, ви надасте пояснення.
Так, за що? Він святим був, він комашки не вбиє. За що ж ти його так жорстоко бив?
Потерпіла Кирилаш.
Підтримую представника, ваша честь.
За що?
Суд ухвалив. Клопотання обвинуваченого Крисіна Юрія Валерійовича задовольнити частково. Застосувати до обвинуваченого Крисіна Юрія Валерійовича 30 квітня 1973 року народження, уродженця міста Горлівка Донецької області, українця, громадянина України, зареєстрованого за адресою Донецька область, місто Горлівка, вулиця Горлівської дивізії, будинок 30, квартира 17, та проживаючого за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, село Гатне, вулиця Трояндова, будинок 47, заходи забезпечення безпеки у вигляді його особистої охорони, охорони його житла і майна на весь період судового розгляду кримінального провадження відносно Крисіна Юрія Валерійовича, забезпечення безпеки обвинуваченого Крисіна Юрія Валерійовича доручити Головному управлінню Національної поліції в Київській області.